Но та што, зачали сьме? Зачали сьме. Добрый вечур, добрый вечур, ци добрый день, ци здоров, ци доброго здоровлічка, честовані позирачі. Нынька мы зась бавиме Майнкрафт, і у рубриці «Шпаціруєме» мы нынька у домак новому місті, котроє сьте дотепер не виділи. Сесе сервер Dreamland, Dreamland штось там, штось туй видав буде писати. Айно, пише Dreamland. Можете видіти на екранови, ацяк пише. Йой, не сяк. Ну, видите, коротше. Смысл у тому, ож на сьому серверови я дуже недавно, прикапчав им ся быв лиш аддека, і найшов им собі дуже парадноє місто, де хотів им покласти нашу хыжку. Туйкы, ги видите, у нас высока, така высока березова хаща, котра мені із сього бока межує із темнодубовым лісом. І мені ся то дуже полюбило. Я дорадив ся, ож сесе місто, в якому я хочу жити. Кроме того, туйкы аддека росла ще й азалія, а ото значить што? А ото значить, ож пуд нами є дуже інтересна пещера із світячими ягодами, із другыми філями косиць, із мохом. Мох, ги видите, я вже пустив у хоснованя, тай даже у многых містах попрятав им тото, попрятав им факлі, убы не мерзили очі. Айбо туйкы много всякого оверлея, люди пишуть у чат, туйкы сися панель справа, не знав, як і спрятати, та попробуєме докінчити нашу екскурсію ацяк. Но, у сьому містови я поклав файну нашу руснацьку хыжку. Хоба! Із сього ракурса її май файно видко. І тепер увечері, кой заходить сонце, вы видите, ож она дуже-дуже парадна. І се тота сама класична тридільна хыжка, таги много де вже ся клала, кідь никали сьте мій стрім недавно, та я у Загруни сяку тоже поклав, но там она дуже-дуже піціцька. У ній дуже-дуже тісно. І ся хыжка вышла много май масштабна, май велика, хоть концепція в неї руно така сама. Та што, пойте унну. Туйкы ся заходить, і у сіньох, ги видите, много більше міста, замість стандартної літры дгорі уже стачило ми міста на цілі ґарадичі. Айбо пойте раз до великої хыжі. Туйкы, ги видиме, є в ня велика двоспальна постіль із образом, по мінімуму якыхось елементів декорованя, косичкы, всякоє дрібноє матаржиня, гикой варштак авадь кросна. Туй у нас дале, ясне діло, стіл, на котрому ся їсть, на котрому принимаєме гостів. Ще всяка зеленина по хыжі росте. Но, тай туй удало ми ся вчинити дуже парадну кухоньку. Шпор, ги ся знає, центрує сисю хыжу цілу кругом себе, убы файно розприділяти тепло усягды. Туй є робоча місность, на котрій ся чинить їсти, умывальник, уброся, убы повтирати рукы, Шелиякі шуфладкы, усьо, всьо доста, доста файненько розкладено. Пойте у робітну. Туйка у нас, ясне діло, тоже робоча місность, де мож робити, <laughs> перебачте за тавтологію. Шуфладкы з шелиякыми інструментами тай другым матарженьом. Туй у нас буде якыйсь маленькый складик, туй у ня раз лиш дерево, а пак буде видко, што ще годно быти. Ну, тай зад мене поклав им аддека ще Гамору 2000 Deluxe Edition. Она така сама, ги Гамора 2000, просто розширена версія. Но. І, ясне діло, комино тоже йде дгорі, може сьте го виділи ізвон. Туйка, ги видите, сі тивчарі, се якраз тоже частина сеї гаморы, так само ги і сі бочкы. І комино вписаноє у сесю стіну мало выше. Айбо пойте раз у долину. Туйкы у пивниці раз у ня нич інтересного насправді не є, туй им лиш вылишив місто, де потенційно хочу собі ще мати ферму лавы, котра, годно быти, стане моїм жерелом палива на гамору. Пойте ид горі. Ид горі я планую собі вчинити таку чіл-зону. Туйка в ня шифон, туй цуря в ня стоїть, нич такого інтересного. А туйка в ня буде бібліотека, туй місто, де буду баяти шелияку біду. Уже м си розклав, ож де в ня будуть стояти полиці з книгами тай стіл на забаяня. Правда, кроме сього раз нич більш не є. І се раз лиш заготовка сеї локації. І туйка у нас є парадный чіловый балконик. Туйка всьо зелено, туйка ся мож розслабляти, мож собі сісти авадь туйкы, авадь даже мож вылізти та сісти туй на стріху. Ги видите, зверху завадив им туту велику косицю, котру найшов им долі у пещері з тыми мохами, з тыми ягодами. І она дає цілому ґаздівствови такый домашній шарм. Ну, я не знаю, у мене насправді дома сесі зелені фітюлькы нигде не літали, <laughs> айбо туй оно дуже парадно вызират. Ну, та на сьому містови мож собі сидіти і никати кудись далеко, бо туй направду файні пейзажі. Та што, хочете быти моїми сусідами? Кідь айно, та залізайте на Dream Fun, чи, перебачте, Dreamland. <laughs> Заходіть на Dreamland, та може ся поцімбруєме. На сьому раз конець. Красно дякую, майте ся.